Що ж, я рада вітати у нашій студії наших наступних гостей знайомтесь Іван Григоровський, представник громадської організації Карпатська ліга сильних людей Олексій Мальцев, Стронгмен і Володимир Цифра Стронгмен. Доброго вечора кажу вам, панове, рада вітати вас у нашій студії. А в першу чергу поговоримо про. Такий напрямок, як Стронгман на Закарпатті, Наскільки він розвинений? Адже досить давно ми не спілкувались про таке поняття. Знаю, нещодавно ви повернулися а, Олексію і Володимиру із чемпіонату України з такого напрямку, де відповідно посіли призові місця, друге і четверте. Що можете сказати про цей чемпіонат України? Відштовхнемось від нього. Наскільки він був складним для вас? Спочатку я почну я трошки історія. «Стронгмен» на Закарпатті. Він виповнився влітку 12 років. Можна сказати, що він започаткувався з першого турніра Карпатський медвідь. А через 5 років, у 2009-му, ми заснували турнір юніор Стронгмен», де знаходимо молоді таланти. Ну і тепер молоді таланти показали себе нарешті на українській арені. стронгменській. Далі хлопці трохи розкажуть про чемпіонат України своїм словам. Олексію Володимиру, що скажете ви? Ну, я хочу сказати, я попав на чемпіонат України випадково. Я готувався, скажімо так, як звичайні тренування мене проходили, я не готувався на чемпіонат України. Тут мені Володимир підказав одну цікаву мисль, що ніколи не хочети поїхати зі мною на чемпіонат України виступити. Ну я погодився, пішов, вибрав собі категорію 95-ту до 95, -95 кг. Приїхав, було дуже багато учасників, з'явилося аж 25 чоловік в мою категорію. Із 25 чоловік до фінішу зайшли лим 20. Я став другий, програвши першому місці один бал. Виконав норматив майстра спорту України по богатирським іграм. Ну і запросили мене виступити за Україну зараз у Норвегії. Теж вагові категорії до 90 кілограмів, не до 95, а до 90 кілограмів. Ну, вправи були такі собі тяжкі, скажімо так, ну, але конкуренти, скажімо так, конкуренти теж були не слабкі, не слабкі. Деякі були аматори, а з деякими я вже зустрічався у нас тут на Закарпатті, на карпатському медведі. От. Хочу сказати, що хлопці дуже мають велику ініціативу в цьому виді спорту. Хочу додати, що Олексій виконав на мотив майстра спорту двічі. Там Ти піднімаєш або колоду 120 кг 4 рази, або колоду 130 кг один раз. Олексій зробив і те, і те. І крім того, ще хочу додати, що там були трошки специфічні правила на цьому турнірі. Якщо б все було як на, на обичний турнір, то Олексій би виграв цей турнір з великою, -великою перевагою. Там були свої правила, ми привезлимо такі правила, якщо організатори так вирішили, так є. Тому Першому один бал. Ну, але срібло для Закарпаття теж mm -hmm. вагомий результат. Володимира, четверте місце у а, своїй ваговій категорії. Що можете сказати ви, наскільки складним був для вас цьогорічний чемпіонат України? Ну, дуже складним був цей чемпіонат України для мене. Це для мене був третій турнір за останні два тижні. Я виступав кожного тижня, я виступав Словакії на чемпіонаті Європа. Ну, досить складний був турнір. Всі знайомі мої виступали, всі самі сильні люди України. Ну, я недовольний цим, як говорять, ну як говорять спортсмени, четверте і друге місце це дуже погано. Четверте, тому що не в призах, а друге, тому що не перше. Не знаю, ну виклався, але ну, так вийшло. Теж хочу додати, що так буває. Батирські ігри складаються з декількох дисциплін. Декотрі дисципліни підходять спортсмени, декотрі ні. Так вийшло, що більшість дисциплін якраз володі не підходила. Там, де його политися, він був другий, третій в правах, а в тих, які відходив, там досить провалився. Буває ну і найближчим часом, наскільки я розумію, пане Олексію, у вас так. поїздка на чемпіонат світу в Норвегії? Проходитиме він, нагадаю, з 19 по 20 червня. А як проходить підготовка, пане Іване? Зокрема, наступне питання до вас: як ви оцінюєте шанси, спортсмена? Подивіться, Олексій нещодавно в нього була операція коліна. Він, в принципі, проходив реабілітацію. Два місяці тому операція, чи пів, пів, півтора місяця. Півтори. Я навіть відговорював, від щоб він йшов на цей чемпіонат України, а перед чемпіонатом України в нього був турнір Івано-Франківську, де він постійно четверте місце. І, але бачите, хвала Богу, коліно гоїться. Я з ним тепер останнім часом одна тренування погодила спільно, а так я багато роз'їжджаю, так що Олексій тренується сам. Ну, по результатам є шанси. Якщо це посісти замість. Ну, так, як Іван сказав, що в мене не виходить з ним тренуватися, бо більше б досвіду, як би, набрався від дивана. З Володимиром теж в мене не виходить, бо він живе у ну, Великому Березному, я в Ужгороді Нам, ми по роботі не можемо після роботи зустрітися, бо то йому нема чим добратися, то мені нема чим добратися. Ну, це такі ситуації життєві. Але я. Стараюся тренуюся зараз. У нас є всі снаряди у Івана. Дома ми тренуємося. Ну я по крайній, крайній мере, тренуюся, стараюся. Я думаю, що щось я маю заробити на цьому Ну, все рівно. Сама поїздка Закарпатець буде представляти Україну на змаганнях такого рівня. Це вже дуже і дуже великий плюс. Пане Іване, що можете сказати про закарпатську школу, про закарпатських стронгменів як вони представлені на всеукраїнському рівні? Ну і відповідно на світовому міжнародному. В ну, останні роки ми досить часто виступаємо на турнірах здебільшого Західної за України. Перед цим ми їздили наші спортсмени Сергій Лоленко їздив і далі по Україні ще на Кубку Василя, Дрістюка. Останнім часом ми більше, так як ми знаходимося в цьому регіоні Карпатському, тому наші спортсмени більше їздять за кордон. То Словаччина, Чехія, Польща, Угорщина це наша Західна Україна. На даний момент у нас є дві спортивні бази, одна у нас тома, там де більша частина знаряддя спортивного, тому що у нас мусить бути специфічне знаряддя, колеса, кулі, бетонні, колоди, релізи і так далі. А друга у нас база у спорткомплексі Юності, там, де тренується ми і Олексій. Говорю, хочу додати, що на даний момент у нас є декілька перспективних спортсменів, крім хлопців. Сергій Ду, до речі, є переможцем першого юніора Струмена. Володимир посів друге місце. Тепер у нас є ще перспективний хлопець із Мукачева, Іван Деркач, який виграв два роки тому. Ну, хочу додати, що деколи виграють на цих турнірах, там набагато легші знаряддя, на легша вага. Хлопці, які, яким треба ще. Почекати 10-5 років, щоб вони набрали вагу, відповідно могли піднімати ту, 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 ті великі е, висаді, навантаження. навантаження. Сергій і Оксій і Володя вони зразу, в принципі, в тому році, якому вони виграли вюніора, зразу перейшли в професіонали. В принципі. А якщо говорити в загальному, наскільки поширене в Закарпатті таке поняття як стронгмен? Що можуть сказати хлопці? Чи зацікавлені десь друзі? Чи є популярність до такого спортивного напрямку? Адже має він свою специфіку. І у регіонах не тільки в Ужгороді, Мукачеві, в Великому Березному? Ну найсильніша база тут у нас в Ужорді, Мукачеві. Мукачський спортсмен тепер трошки менше. Тепер до... було ще березний, і колись ще була свалява. Самі ігри, ви знаєте, богатицьки не популярні, де би не були. Ми проводимо лише два турніри в році це юніора і медведя, але деколи проводимо ще й показові змагання, як тепер на Альпійський день, або якщо нас запросять до якийсь день села, ми не відмовляємо, прийдемо, покажемо, що можемо. Олексію, наскільки складно займатися таким напрямком і чи користується популярністю? Він серед молоді. що серед сказати? Серед молоді, як я можу сказати вам, що на мене, наприклад, дивляться люди в моєму спортзалі, ну, спортзалі, в юності, там, де я у Сергія тренуюся, дивляться, що я кожен день подерті руки маю, плечі обдерті від цих снарядів, бо вони неудобні, їх тяжко кантувати, тяжко носити. Вони дивляться, кажуть, нащо ти себе так калічиш, на що ти обдертий, ти ходиш? Я кажу, я не знаю чого, знаєте, бо мені так любиться, мені любиться тоді тігати, воно неудобне, бо звичайно людина можна подняти, да, там, ну там гирю, да, наверх. А ти спробуй підняти отаку неудобну гантелю, котра. Пів твого росту і підняти над головою. А насчет того, що люди у нас як вони цікавляться цим видом спорту, коли вони підходять до снаряду, такого, що ми піднімаємо, вони пугаються і кажуть, що дуже велике, я не зможу то підняти. Володимире, як прийшли до цього виду спорту ви? І е, що можете сказати тим людям, які ще не займаються, але, можливо, хотіли. Б? Чим корисний, на вашу думку, є таке поняття, як Стронгмен? Е, я прийшов до цього виду спорту завдяки Івану Григоровському. Він мене запросив на юніор-стронгмен, я прийшов, подивився, мене це зацікавило. Потім ну, я став другий на юніор-стронгмен, і я спробував себе вже у професіоналах. Я зайняв четверте місце, мені тоді було 18 років. Ну, я змагався з такими е відомими стронгменами, як Володимир Рекша, Сергій Ололенко, Іван Григоровський. Я став четвертий. Ну, ну, я війшов в азарт, я хотів стати сильнішим і сильнішим. Через рік я вже був другий. Ну, я хочу розказати таку передісторію, як це було. Колись давно я там, хлопці з березного Болу виступали по параліфтингу. Я говорю, у вас там нікого немає такого сильного якого. Він каже, не наші вже всі старі, не то робити не буду. Є в нас там такий хлопчина, такий, йому було 13 років. Він великий, але треба ще почекати. Час пройшов, я якийсь забув про це. І день перед юніором я був на змаганнях по І Якраз прив'язав руки і, роз, і там ще розклав афіші на другий день, мабуть, юніор. Ну, може, хтось. Молодих ще захоче прийти. І тут надо ну, мною така тінь закрила мені світло і каже, як я можу попасти на цей турнір. Я подивився, стоїть великий хлопець, кажу, ти ніяк. Тому що там від 15 до 18 років. Він каже, чому? там до 18 років лише. Кажу, мені 18. Ну я тоді пішов, подивився списки, там, де записані ці повелітери. Кажу, я да, справді 18 років, То приходи. От бачите, як житті складається, але безперечно для того, щоб були успіхи, були результати, потрібно в першу чергу змагання крім тренувального процесу. Наразі в Закарпатті проводиться два турніри: це карпатський медвідь. Всі ми його добре знаємо. Зазвичай він проводиться 23-24 серпня. Ну і як ви вже зазначали, юніор «Стронгмен». чи достатня ця кількість? Чи не плануєте проводити ще більше турнірів, щоб залучати якомога більше спортсменів із цього напрямку? В планах є багато турнірів, але це, як би сказати, не в кожній турнірі все опирається в гроші. Я скрутаю, як є, і деколи на, на сам юніорський турнір ми робимо за свої кошти. Там у нас нема спонсорів, все за свої. Все за свої ну, друзі допомагають, хлопці допомагають. А на ми деколи бувають ледве ледве коло 20 тисяч нам треба, тому що. Це такий спорт, що ми оплачуємо всю, всю дорогу, готелі, проживання всім спортсменам, які приїжджають за кордону, приїжджають з України, так само, як вони нам оплачують це. Так що так, це все впирається в кошти. А так би мали проводити декілька турнірів. І ще хочу дати, що то ви чи на рахунок того, чи молодь, як дивиться на це. Спочатку, перед тим, як ми ще робили юніорструнг, я думав, що молодь до цього якось так далеко, але і, кожен говорить, молодь там п'є. Сфорд спортом не займається, але зразу перший юніор, там було 12 учасників, на другому було 10. Хлопці в такому дощі виступали і не домовлялися. Потім там дуже висока кількість у цих спортсменів завжди. Я дивуюся цьому і хочу міф про це, що молодь не тренується, не хоче виступати. Вона хоче, просто немає де. Немає тих турнірів, де вони могли себе показати, реалізувати. Олексію Володимира, далі про турніри. Ви вже об'їздили як всеукраїнські турніри, так і турніри за кордоном. Якщо порівнювати турніри із тронкоману на Україні і за кордоном. А ваше порівняння зсередини як спортсменів? Ну я вам скажу так. У мене було тепер два турніри в Чехії і один тут в Україні на цей рівень. Там у нас включно все ходить у нашу поїздку, нам оплачують все в Україні. Поки що такого ще немає. Ну, будемо надіятися, що щось поміняється. Будемо виступати, будемо продовжати, навіть за свій кошти потрібно. Треба розвиватися і приймати. Голись Бога на Україні теж так але Тепер трошки скрутніша ситуація. Не на всіх турнірах це, як було колись. Наприклад, на наоборот, турніри можна деколи слабші, але завжди все турнірів багато, спортсменів багато, і у нас з згіршиться. Олексію. Я приєдную за слов своїх колег, скажімо так. От. Я повністю з ними згіден, бо коли по Україні їздиш, тобі ти за свій кошт тратиш, спонсорів, не дуже... спонсори не дуже хочуть тобі допомагати, та й нема кого шукати, щоб тобі допомагали. Або сам ти собі поможеш, або ніхто тобі не поможе. А за границю проще, там тобі офіційно прилошення роблять. Офіційно ти їдеш, тобі платять за дорогу, за жилье, за питання, за все. Ну, Плюс призові гроші якісь там виграєш, якщо щось дадуть. Олексій, трошки ваші порівняно, тому що він ще за кордоном не виступав. Я його декілька разів запрошував, робив паспорт, є можливість, може виступати, він не хотів. Володимир послухав, в нього за останні два роки більше десяти стартів міжнародних. Так? Буде стимул для Олексія зробити якомога швидше такий крок перейти на міжнародну арену. Знову ж таки, в чергове неодноразово ми говорили в цій студії з різними видами спорту, що все впирається у фінансування. Чи є прихильні все ж таки люди? Чи все висить на ваших плечах? Наскільки можливо прихильно ставиться міська рада, зокрема до такого турніру як Карпатське Адже всі ми знаємо, наскільки він популярний в Ужгороді, і скільки туристів приходить подивитись на нього і в загальному співпраця з областю. Не хочу говорити і не можу сказати поганих слів про міську раду, тому що вони нам стараються допомагати чим можуть. Но багато вони не можуть самі знаєте. Там завжди нехватка коштів і так далі. Область нам спочатку от, вони приєдналися до Міддя десь у 2005-му, з того року допомагають трошки більше. І завдяки ним ми пережили перші роки. Ну, але, ну, тут завжди тут є би, скажу сказати, частний сектор. Він допомагає, там спонсори багато. Деколи да, є такі, що допомагають, без проблем. Другі не знаю, що чекають від цього. Люди б хотіли за малі кошти. Ну але 23 серпня не за горами і карпатська ведмідь на за горами, як проходить підготовка, і чи можемо запевнити Ужгородців та не тільки Ужгородців, й Закарпатців загалом, що такий щорічний турнір проведеться і 2015 року? Ну це лише робоча така дата. 23, може, якщо не вдасться, ми переносимо 30 серпня, може аж на осінь, я не знаю. Ну до то це за ці роки було завжди так важко, але завжди, завжди нам вдалося зробити цей турнір в, в, в серпні. Як заплановано, може, і цьому буде. Сподіватимемось, що так і буде. Олексію, ми вже з вами говорили, що ви готуєтесь до найближчих змагань це безпосередньо чемпіонат світу. Володимире, що на носі у вас? У мене через тиждень, ну, можна сказати, чемпіонат Західної України буде проходити в Коломиї. Ну, Це міжнародний турнір, знову таки. Будуть виступати поляк, буде виступати один словак і Білорус буде виступати. 11 спортсменів, всі сильні. Ну, подивимося, що вийде. Я бажаю вам тільки успіху. Ну і на сам завершення нашої розмови, пане Іване. А для тих молодих хлопців, які можливо ще не визначились, яким видом спорту займатися, а зараз їм вподобало таке поняття, як Стронгмен. Чи проводяться якось стабільне тренування, куди звертатися, з якого віку можуть звертатися, і як знаходити контакти? В принципі, наші телефони фігурують на інтернеті, якщо треба. Але можна підійти завжди в спортзал юність, там їх вже направлять. Куди треба. Mm. Заман, будуть наші контакти на нас, хто хоче. Mm. Mm. Тренування проходять регулярно. навіть даже в суботу, якщо навіть мене немає, там є тренування тренування в Вінності. Якщо не, то в нас хто хоче, той нас знайде. Будь ласка, приходьте mm. кожен день, з понеділка по суботу, з понеділка по п'ятницю з 9.00. До 9 вечора у суботу з 10 ранку до 15.00 працює зал юність. Там є адміністратори, вони все пояснять як, коли, скільки, по чому, де й також дати у спорткомплексі юність є зал атлетичний Олімп. Так, так. Я дякую гарно вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Сподіватимемось, що зовсім скоро будемо говорити про призове місце на чемпіонаті світу. Тож, впевнена, що. Всі звершення, які були до цього часу, це не кінець. все ще попереду, і попереду розвиток на Закарпатті такого поняття як Стронгмен. Адже історію маємо багато. Багато Фір це корот безпосередньо слідша людина планети двадцятого століття. Теж родом із Закарпаття. Я дякую гарно ще раз. Глядачам нагадую, ми сьогодні спілкувались із представником громадської організації Карпатська ліга сильних людей Іваном Грибу... Григоровським та Стронгменами Олексій Мальцев та Володимир. Цифра на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого. Нехай щастить. Ну і безперечно займайтесь спортом.